Прямо на вашій кухні готуємо крильця смачніше, ніж в K F C. Крильця я порізала по суглобах, і основний момент – вони мають бути кімнатної температури. Мариную у соєвому соусі, солі, чорному перці, сухому часнику та паприці. Частину залишила в такому маринаді, а в іншу частину додала гострого соусу. Все гарненько перемішую і залишаю на годину. Підготовую все для паніровки. У першій тарілці змішую яйця та сіль, у другу тарілку насипаю звичайне пшеничне борошно, а у третю тарілку насипаю сухарі панко. Готуються такі крильця у великій кількості олії, вона має бути добре розігріта, перевіряю температуру дерев'яною шпажкою. Спочатку крильця обвалюю у борошні, потім у яйцях і останній шар – це паніровка панко. Паніровку добре притискаю до крилець, її має бути багато. І тепер невеликими партіями обсмажую крильця з усіх сторін до красивого золотистого кольору та хрумкої скоринки. Також до крилець я ще приготувала соус з трьох секретних інгредієнтів – це кетчуп, майонез та гірчиця. І ви тільки погляньте, який вийшов результат. Краще буде смакувати гарячим, тому не гайте часу і давайте їсти. І як ви можете бачити, крильця чудово просмажені, м'ясо відходить від кісточки.